Друзі, усім привіт! Я прокинулася. 9 година ранку. І в нас хтось вмикає гімн України. А де це? Доброго ранку. Все буде добре. Друзі, що маю вам сказати? Вчора, тобто це було з ніч з п'ятниці на суботу, майже не спали і так далі. А потім я прокинулася, думаю, ще годинку ж можна поспати, але ні, виключають електрику, тому мені обов'язково потрібно було помити волосся та... О, яка краса! Помити волосся і висушити феном. О! О! Ого! Так от, що хочу сказати. Сушу феном і зовсім, ну, я не виспалась тоді. Ви знаєте, яка жахлива ніч була, тим паче на нервах, але ж треба вкладати волосся. Годину поспати або бути гарною, звісно ж. І сушу ж феном, і одне око спить, а інше на чергуванні. Потім помінялися. Дівчата, я не знаю, як я сушила тоді волосся феном, але я подивилася, боже, як воно гарно, як у мене так вийшло. Хотіла би, не вийшло би. Сьогодні намагалася теж так зробити. Ну, майже не так. Я не знаю, як я робила. Я ось так якось стояла, головне, щоб якось так. От. І, до речі, вчора стала дивитися там чорні п'ятниці, знижки, хочеться щось з доглядової косметики собі. З декоративної для макіяжу ні, нічого не хочеться. А от саме за догляд. І почала дивитися там Брокард, Майкап, Розетка, інші інтернет-магазини, що можна замовляти. І спіймала себе на думці, думаю, Таня, знаєте що, мої дорогенькі? От я кажу зараз за себе. Мені зовсім не потрібно саме та річ, яку там зараз продають зі знижкою. Мені головне емоція, коли я отримаю. Я відкриваю свою шафу, я уважно дивлюся, що в мене є. І думаю, в мене ж такі самі емоції були. Бери, користуйся, не витрачай гроші.
І звернула увагу, полізла в свій кошик, там, де у мене крема для рук. І почала там роздивлятися. Український бренд, до речі, це професійна косметика Тайот, якщо я правильно вимовляю. І дивлюся, колись взимку це було, я їздила до Катюні, і я брала з собою маска. Не крем, тому що крем іде з трієчкою, маска йде з двієчкою. Маска більш концентрована і бажано її на ніч. І я нічого з собою для обличчя не взяла з доглядової косметики, а лише був мімоза зі мною, цей маска. І я як для рук, і на ніч для обличчя робила. І от вчора зробила так на ніч. Там написано, що нанести тоненьким таким слоєм, і можна залишити на ніч, змивати не обов'язково. І я так зробила, дівчата, на ранок сьогодні мені настільки подобається обличчя, що... А знаєте, що я хотіла замовляти на мейкап, я дивилася, та й в розетці. Корейська косметика, її рекламують, ну, принаймні показують дівчата, які купують, і каже, перше нанесення, і ось так чіткий іде ліфтинг, такі чіткі риси обличчя з першого разу. Думаю, ну ж хочеться мати такий ефект, хоча я не хочу собі робити якихось процедур на обличчя, мені подобається гарно, файно виглядати на свій вік. Ну, отакі у мене забабони, що я зроблю, кожному своє. І я на ніч мімозу зробила, дівчата, на ранок. От мені подобається своє обличчя. Я дуже так критично до всього ставлюсь. І я пригадала, що коли ще до початку повномасштабки я ходила до свого косметолога, і вона каже: Таня, а чим ти користуєшся? В тебе настільки відкрилися пори, що я не знаю, що з ними робити. А я кажу, як я ходила на мікротоки один раз, два рази на місяць, тобто через тиждень отак. А я кажу, та ну в мене ж така корейська косметика, там сиворотки, там просто вони ще не дешево коштують. Вона каже, а принеси, я склад подивлюся. І я ж приношу, знаєте, що я ж з багатої сім'ї, в мене ж така ось косметика. Три сиворотки для обличчя і все, ота вся косметика доглядова. Вона дивиться, каже, Таня, боже, тут стільки силіконів, і вони не змиваються з обличчя, в тебе не дихає обличчя, тому в тебе... А потім, коли ти перестанеш користуватися, ну, я не знаю, що ти будеш робити. Ті пори вже звузити Майже нереально, треба буде пробувати, але з досвіду майже нереально. Я що, серйозно? Вона каже, за рахунок силікону, ну, принаймні там був, воно і виглядає, як, знаєте, фотошоп. Що ти, каже, робиш? І я потім відмовилась від корейської, ну, майже так відмовилась, щось є, щось нема, але взагалі перейшла на український бренд. Ну, намагаюсь. У мене ще крем Пайот, я вам показувала, а так більше нічого з доглядової і немає. А ще вчора заходила в Простор і думаю, треба ж духовку буде мити. І засоби начебто є. І не те, що вона там дуже брудна, але, дівчат, ну, брудна. Не так, щоб прямо там можна було б свідомість втратити, але зусилля треба буде прикладати. І дивлюся, така щіточка коштує 20 гривень 90 копійок. То я вчора в Простор ще купила таку щіточку. Буде час, а бажання. Час знайти можна. Було б бажання, то буду мити духовку, і мені здається, що така щіточка, вона буде зручна. До речі, сьогодні 30 листопада, останній день осені 2025 року. Завтра вже 1 грудня. Зараз хочу зайти в Варус, подивитися, які там на Чорну п'ятницю у неділю, сьогодні ж неділя, 30 листопада, яка там Чорна п'ятниця, чи вона ще є в неділю. Подивитися щось зі знижками, але обов'язково буду звертати увагу на термін придатності, я це підкреслюю. Це треба чути. Генератори і пісні Кузьми Скрябіна хлопці співають. Отак звучить моє місто. Так, ходімо. Сільпо чи Варус? Варус чи Сільпо? До тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину. Мені до сліз, капець. Дарував на день народження квіти, і були то дні, коли я тижнями їй не дзвонила. Зараз я зайшла в Варус і хочу взяти такий лосось. Дивіться, яка знижка, майже 40%. І чула, дівчатка купували і кажуть, що непогане, але треба дивитися, щоб такі гарні шматочки були. Зараз подивлюся, яка тут О, оцей начебто. Візьму і обов'язково термін придатності. Так, вжити до 9.01.26. О, якраз нормально. Так, знаєте, зранку на бутерброди, то буде добре. Ще таку ковбаску мені треба взяти. Є знижка, але завжди акції це добре, але термін придатності до 6-го. Та нормально. Мені така до вподоби, то візьму навіть зі знижкою. Також дивлюсь, є акція. Хочу скуштувати, ще ніколи не купувала харківське таке вершкове масло 72,90. Там 81,5 жирність і 73, зараз по 69,90. Ну, я, мабуть, одну пачку такого візьму, то нехай буде, йде у кошик. Ну, ось така непогана знижка. Я чула за це масло. Хочеться скуштувати, що там Харків робить. Так, ідемо з вами далі. А, до речі, масло вершкове, це я скуштую, якщо мені сподобається, я прийду ще куплю. Мені ще яйця потрібно по 79,40. Ось такі по знижці є. Ось таке. Так, термін придатності мене влаштовує. Фігурка шоколадна Святий Миколай. Такі з'являються. Святий Миколай вже незабаром буде Миколай. О, банани 58,90, подешевшали. А я, мабуть, іще візьму яблучка, тим паче є знижка. Я взяла 3 яблучка якраз на 24 гривні 27 копійок. А ще я вчора заходила в Сінсей, там дивилася. Хочу вам зараз показати, порадитися, чи купити це, чи ні. До речі, стільки всього вже багато новорічного в Сінсеї. Дивись, не передивись. Різдво, Новий рік незабаром, тому так, зараз я вам покажу, що я вчора дивилася. Ось. Я дивилася ось таку сорочку, але вона мені здалася як коротка. Навіть знижка є 399 гривень зараз. От. Зараз давайте подивимось. Мені подобається, бачите, як тут новорічне хочеться щось в хаті одягати. В піжамі ні, але тканина приємна.
Та була короткувата, оця вона довше. Мені більш до вподоби, але мені не подобається така смужка. Ну, вона теж приємна тканина, така блищить. Ага, на неї теж є знижка, так. Вона навіть дешевше коштує. Зараз вам показую. Але і гудзики тут такі гарні, файні. Але мені не подобається саме така смужка. От я не, хоча не знаю. Мені більш ось така чомусь. Таке хочеться. Це якесь ділове, серйозне, а це в хаті, так, знаєте, домашнє, затишне. Тому буду думати. Це я лише один день не записувала відео. І, ну, хоча шорти були, але це таке. Дівчата, от я дивилася, от піжама, мені не дуже якось хочеться таку, а от саме, щоб не піжама, а одяг був. Це щось як... Ого, нічого собі. Мабуть, гарно, мабуть. Хоча тканина, ну таке, вже дивишся, а воно як кошлатиться. Ну, це таке діло, діло смаку. І знаєте, вчора лише один день не записувала відео, і таке враження, що <laughs> я з вами рік не бачила стільки всього. Я кожного дня наче записуєш відео. О, Чорна п'ятниця, будь ласка. Я кожного дня записуєш відео, наче думаєш, та що там казати, кожного дня бачишся. А коли один день і тільки коротеньке відео, то стільки всього начебто є що сказати. Я кожного разу, коли проходжу повз одного місця, завжди болить серце. Хочу з вами поділитися. Два наші хлопці, та їх вже більше, але поки така дошка пам'яті. Матвій взагалі закінчив школу 22-го року в травні і одразу пішов добровольцем. Толік з Ірпіня вивозив на евакуацію. Його машина була останньою. Кожен раз проходиш, вони на тебе дивляться. Тому пам'ятаємо, шануємо. А я з вами поділилася, від чого в мене інколи болить серце, не інколи, а болить серце, коли я тут проходжу. Але я вам про це не говорила. І дійсно, начебто готуємося до Різдва, до Нового року. Але і реальне життя, воно нам, хочу вам сказати, мої дорогенькі, у нас багато від чого буде боліти серце, але триматися докупи і цінувати кожну мить життя, Потрібно. Треба звикнути, з цим буде жити. Дякую, що ви подивилися відео. Завтра вже перший день зими. І дай Боже, щоб вона була з гарними новинами. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!